Перше місце священного писання, яке я буду читати, це п'ята книга Мойсея, повторення закону, на російській мові Второзаконня, сьомий розділ з дев'ятого віршика. Дев'ятий і десятий прочитаю, два віршика. Знай же, що Господь Бог твій є Бог, вірний Бог, який додержує до тисячі родів завіт і ласку для тих, хто любить Його і додержує заповіді Його. А тим, хто ненавидить Його, відплатить він перед лицем їхнім на погибель їм. Не загається він щодо ненависника свого, перед лицем його відплатить йому. Так нам говорить Слово Боже. Немає різниці, віримо ми в це чи не віримо. Так сказав Господь. І так воно буде. Читаємо далі Слово Боже. Буду читати Слово Боже, це Псалми, вісімнадцятий псалом, двадцять п'ятий і двадцять шостий віршик. Книга Псалмів. В російському перекладі, мабуть, буде сімнадцятий. Може, у кого є російський переклад, чи хто читає його, то це буде сімнадцятий псалом, а в українському вісімнадцятий. Так говорить Слово Боже. Для вірного ти є вірним, для чоловіка досконалого досконалим, і з чистим ти поводишся чистим, чисто, а лукавого ти навскрізь бачиш. А лукавого, Боже, ти навскрізь бачиш. І Бог бачить кожного з нас, де б ми не були. І бачить навскрізь. Не тільки лукавого, а любу людину Бог бачить. Бог знає, з яким серцем ходить людина. А тим більше, з яким серцем вона сьогодні прийшла сюди. Бог бачить навскрізь. І ми нічого не втаїмо і ні в чого не сховаємо. І за приклад буду читати Слово Боже, де Слово Боже нам розповідає, хто як поводився, хто як поступав. Буду читати перша книга Царів, це третє царство в російському перекладі, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятий, десятий віршик. Це про Ілію, який возревнував за Богом. І Слово Боже нам говорить, який йшов по пустині сорок днів і сорок ночей до Божої гори Хорив. Представте собі, що це таке. Іти сорок днів, сорок ночей по пустині, щоб зустрітись з Богом. Ми сьогодні прийшли, приїхали сюди, теж так, можна сказати, на встрічу з Богом. Ми хочемо, щоб Господь нас благословив, щоб Господь нам научив, відкрив. Ілій йшов, Ілія йшов сорок днів і сорок ночей по пустині. І коли він прийшов, Слово Боже говорить такі слова. Там увійшов він у печеру і ночував у ній. А ось прийшло до нього слово Господнє і сказано йому: чого ти тут, Ілія? А він відповів: запалав я ревністю про Господа Бога Саваота, бо сини Ізраїлі залишили завіт твій, жертовники твої зруйнували, пророків твоїх повбивали мечем, залишився я один, та вони настають і на мою душу. Пророк сказав, чого він туди прийшов. Возревнував, каже, я за Господом. Пророків твоїх повбивали, жертовники твої зруйнували, лишився я один. І моєї смерти вони шукають, настають на мою душу. А я возревнував. Далі Слово нам Боже говорить о тому, що Бог навскрізь бачить. Я читав це місто Священного Писання. Тому, того, хто любить, Бог до тисячі поколінь воздає благодаттю своєю. І Слово Боже нам говорить, тих, хто ненавиде, як Господь поступає. Друге царство, читаю, другий розділ, одинадцятий вірш. Це за Ілію. Це Ілія йшов з Єлисеєм, і Слово Боже нам вже говорить, так, вони йшли, бесідували між собою. О, тим часом, як вони З такою розмовою йшли далі, то з'явилось несподівано, то з'явилась несподівано полум'яна колісниця з полум'яними кіньми. Вони їх розлучили і понесли Ілію у вихорі на небо. Почули? Це того, хто йшов сорок днів по пустині. Того, хто сказав, як зруйнував. Бог бачив його серце. Бачив оте серце, предане Богу, ревностне серце. І нам Слово Боже каже, що прийшов час, коли Господь його просто забрав на небо. Бог бачить кожного з нас серце. З яким серцем ми ходимо. З яким серцем ми прийшли сьогодні сюди. Бог бачить. Читаю далі Слово Боже. Це для нашої настанови, це для того, щоб ми задумались, що ми робимо, як ми робимо, для чого ми це робимо. Коли ми відкриваємо Євангелія від Івана, шостий розділ, з восьмого віршика, почитаю до чотирнадцятого. Один з його учнів, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому: є тут один хлопець, що має п'ять хлібів ячмінних та дві риби. Але що то є на таку безліч народу? А Ісус відповів: заставте людей сідати. Була ж трава велика на тому місці, і посідали чоловіки числом тисяч із п'ять. А Ісус взяв хліби, віддавши подяку, подав учням, а учні тим, що сиділи, так само й риби, скільки хотіли. Коли всі наситились, то Він сказав учням своїм: позбирайте залишені окрушини, щоб не, не пропало нічого. І зібрали вони та й наповнили дванадцять кошів окрушин, що залишились із п'яти хлібів ячмінних від тих, що їли. А люди, бачивши, яку ознаку зробив Ісус, сказали, що це справді пророк, який прийшов у світ. Так нам говорить Слово Боже, як поступив Христос. Далі я читаю цей же самий розділ з двадцять другого вірша по двадцять сьомий. Це вже було на другий день, бо Слово Боже говорить, на завтра народ, який стояв на тому березі, побачив, що він, що іншого човна не було там, тільки один той, котрий війшов, війшли учні його, і що не війшов з учнями своїми Ісус у човен, а що самі учні відчалили.
А тим часом інші човни поприходили з Тиверіади поблизу того місця, де їли хліб по благословенню Господньому. Оці люди, як побачили, що Ісус там, що Ісуса там немає, ані учнів Його, ввійшли в човни та й прибули до Капернауму і шукали Ісуса. А коли, а коли знайшли Його, то на тому березі моря та сказали йому: «Учителю, коли ти сюди прибув?» А Ісус відповів їм: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чуда, а що їли хліб та й наситились. Трудіться же не для їжі, що зникає, а для їжі, що залишається на вічне життя, яку Син людський дає вам, бо його ствердив печаттю своєю Бог». В цьому місці Священного Писання дуже гарно якби відкривається те, що зробив Ісус, і те, що вже Він людям сказав. Вони їли хліб, наситились, сказали, що чудо Бог сотворив. Казалось би, ну той, хто бачить навскрізь людину, сказав, ви не для того сюди прийшли сьогодні, щоб воздати славу Богу, щоб подякувати Богу за те, що Господь вам явив таке чудо, що Господь вас нагодував. Каже, ні, ви прийшли тільки для того, щоб знову наїстися. І все. І все. Бог бачить. Бог знає кожне наше, кожну нашу дію. Бог знає, з яким серцем ми ходимо перед Ним. Ще одне місце Священного Писання читаю. Ви мене вибачте, може я трохи затримую вас. А це читаю Євангелія від Івана. Це буде дванадцятий розділ. Буду читати про Юду. Це був ученик Ісуса Христа, який ходив з Христом всюди, бачив все, бачив всі чудеса, бачив і це чудо, як Господь нагодував скільки людей, бачив, як Він ісцеляв, як Він воскрешав, все бачив. Казалось би, що тобі ще надо, щоб повірити щирим серцем? Що надо? Бачив, був рядом, їв той хліб, який їв Ісус. Може, з одної чашки пили воду даже. Все може бути. І після цього слухаємо далі Слово Боже. дванадцятий розділ з четвертого вірша.
Тоді один з учнів його, Юда Симон Іскаріотський, котрий мав його зрадити, сказав: чому не продати оце миро за триста динарів та не роздати вбогим? А це він сказав не тому, що про вбогих дбав, а що був злодій, та із скриньки, яку тримав при собі, крав те, що туди кидали. Був злодій, можна сказати, ходив у церкву, був серед народу Божого, вибраного Богом, і при тому не боявся Бога, будучи рядом з Богом. Просто крав. Слово Боже каже, що Ісус знав, хто зрадить його. Ісус знав за нього, можна сказати, все знав наперед. Він, не, він його не отвергав, не гнав від себе. Нічого. Він був до самого кінця, поки не зробив своє діло, поки не предав Ісуса Христа, поки вся, вся його ця натура гнила не виявилася. І Слово Боже нам говорить такі слова. Я читаю Дії святих апостолів, перший розділ, шістнадцятого вірша буду читати. шістнадцятого по дев'ятнадцятий. Перший розділ Дії святих апостолів, шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Мужі, брати, треба було справдитись Писання в тому, що прорік Дух Святий устами Давидовими про Юду, котрий став поводирем тих, які схопили Ісуса. Він був зарахований до нас і прийняв долю служіння цього. Представте собі, що це таке? Зарахований до нас і прийняв долю служіння. І далі Слово Боже говорить так. Той чоловік придбав поле за нагороду неправедну і, впавши торчма головою, його тіло розірвалося і вийшло усе нутро його. І це стало відомо всім мешканцям Єрусалиму, так що прозвано те поле власною говіркою їхньою Акельдама, чи то б сказати поле крові. І вертаємося знову до того міста Священного Писання, яке я починав зразу читати. Це буде Второзаконія, Сьомий розділ, десятий віршик. А тим, хто ненавидить його, відплатить він перед лицем їхнім на погибель їм. Не загається він щодо ненависника свого, перед лицем його відплатить йому. Той, хто ходив і ревнував по, по Богу, той, хто ревносно ходив, служив Богу і хотів, і казав, возревнував я за тобою, Боже. Бо таке твориться беззаконня. Господь відплатив. Він був взятий на небо. А тому, хто крав, будучи серед народа Божого, прийнявши це служіння і таке творивши, не боячись Бога, будучи рядом з Богом, Бог теж йому воздав. Як каже Слово Боже, кожному Бог віддасть по ділам його. Те, що ми робимо, з яким ми серцем ходимо перед лицем Його святим. Так говорить Слово Боже, там і получимо. Я б сьогодні хотів би, щоб ми молилися, щоб ми отримали таку, кожен з нас, хто сьогодні прийшов на це місце, щоб кожен з нас отримав ту нагороду, яку отримав Ілля. Щоб кожен з нас мав оту спрагу, оту ревність служить Богу. Щоб ми зрозуміли, що з Богом шутити ніколи не можна. Він Бог, Він святий. І требує од нас також святості, щоб ми були такі, як Він святий. Будемо молитись, будемо просити Господа. Амінь. Молимося.